Вітаю, друзі, вас на своєму каналі Півтори Сотки. Хто ще не підписався, підписуйтесь на мій канал, буде цікаво і поради, може, комусь будуть корисні. Я вже цибулю убрала з грядки, уже основна частина лежить в сараї. Залишилася та, що була ще зелена пізня, але вже прийшов час її убрати. Бачите, у неї вже така мочка велика, що не потрібно її держати вже в землі, потрібно її убрати. Якщо навіть зелене трохи залишилося, оце бадилля, то його потрібно положити десь або в сарай, або якесь місце знайти не на сонці. Воно досохне, висохне, але цибуля вже готова, бачите, її вже потрібно дорвати це все, що залишилося, з грядки потрібно вже убрати, підчистити, положити. Я кладу у сараї, вона у мене досихає, а потім я її перебираю, чищу те, що потрібно. Як я чищу, залишаю приблизно отак от сантиметр, 1,5 сантиметра, 2 сантиметра і кладу за розміром більшеньку, меншеньку. Отак, друзі, зберігається у мене у сараї, я зберігаю, досушую цибулю. У кого нема сараїв, можна розкласти це все у місці, де не дуже спекотно і не дуже волого. Вона повинна досохнути гарненько, стебло це досохнути, потім ви підчистите стебло, трішки мочечку зріжете. Це я так роблю. А хто хоче, може заплете коси з цибулі, як є де повісить потім ці коси. От, і що я вам раджу ще зробити? Я зберігаю в картонних ящиках різних, роблю отвори, щоб цибуля дихала. Храниться вона в невологому місці, не теплому місці, більш прохолодному. І що вона зберігається в мене дуже добре до самої весни. То я вам раджу таке робити і побачити, що буде вона лежати добренько до весни. Дуже гарний врожай в цьому році цибулі у мене вийшов. От. Те, що я вже раніше прибрала, я вам казала, що я посадила картоплю. От картопля вже зійшла, і вже її потрібно підполоти. І бачите, гарненько зійшла картопля. Збирати буду я врожай приблизно 15 жовтня, у таких числах. Врожай в мене в тому році і позатому році був дуже добрий. Раджу вам таку, якщо хто спробує, бажаю вам гарних врожаїв. Підписуйтесь на канал. До побачення.